Ми будемо читати Слово Боже з 11 вірша. Отже, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані, плотським обрізанням, рукотворним, що ви були в той час без Христа відчуженими від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці. Ми не мали надії і були безбожниками в світі. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою. Амінь. Святий апостол Павло говорить: пам'ятайте, пам'ятайте. Що ми маємо пам'ятати? Що наші діди, прадіди і ми не з дитинства вірували в Бога, жили своїм життям, були рабами гріха. Ми були обречені на загибель, жили в прокляті, поклонялись ідолам. Але через Ісуса Христа ми стали близькими, ми стали спадкоємцями і маємо спадщину на небесах. Без Ісуса Христа ми були далекими від Бога, дуже далекими. А через Ісуса Христа ми стали близькими до Бога і стали рідними Богу. Бог дав нам владу називатися дітьми Божими. Без Ісуса ми були загибшими грішниками. А сьогодні ми є спасені через Ісуса Христа. Треба це завжди пам'ятати, друзі, кожному із нас. Як ми жили без Ісуса Христа і що чекало на нас попереду. Ми були грішниками, жили в гріхах. Знаєте, кожен з нас опустився в цю гріховну яму. А хтось, можливо, навіть опустився в гріховну прірву, не маючи надії, що він може вибратися з неї. Але Господь простягнув свою руку і підняв нас на гору, на вершину. Він простив наші гріхи, омив, очистив і дав владу називатися Його дітьми. І Він чекає нас на небесах. Це все ми маємо в Ісусі Христі. І це треба пам'ятати завжди. Що ми колись були загибшими, грішними, далекими, чужими для Бога. А сьогодні, дякуючи Ісусу Христу, ми стали близькими, рідними і спасенними. Слава Богу!
Слава Богу!
Бо часто іноді людей питаєш, які не ходять до церкви, не читають Біблію, і питаєш їх, чи спасенна твоя душа, чи будеш ти прийнятий в небо, в Царство Боже. І люди зразу починають говорити про те, що вони стараються не грішити, вони стараються жити свято, робити добрі діла. Але мало хто з них згадує про Ісуса Христа, про Спасителя Ісуса Христа, який вмирав в страшних муках на хресті. Чому Син Божий, святий і непорочний, в страшних муках вмирав на Голгофському хресті за наші гріхи, щоб ми з вами були спасенними людьми. І ті, коли колись були далекими, а щоб сьогодні ми стали рідними і близькими для Бога. 19-й вірш говорить: «Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові». Чуєте, друзі? Я не знаю, як кому, а мене це дуже радує і тішить, що ми вже не чужі для Бога, що ми вже Його діти, ми стали своїми через кров, через жертву Ісуса Христа. Ми стали своїми для Бога. Скажи: «Я свій для Бога». Ми є свої для Бога. Бог, Він дав владу нам називатися Його дітьми. Цю привілегію не всі люди мають. Слідуюче місце, яке хотів би з вами прочитати, 2 Петра. 2 Петра, 3 розділ і 6 вірша. Тому і тодішній світ загинув затопленою водою. Знаєте, Біблія нам говорить про те, що було, що є і що чекає на нас попереду. І Біблія говорить, що колись давним-давно люди грішили, і вони приносили в жертву тварин. І кров тварин, вона не могла омити гріхи людей. Вона просто покривала ці гріхи людей. А Ісус Христос умирав на хресті в страшних муках, тому що тільки кров Ісуса Христа може омити нас, грішних, від наших гріхів. Тільки і тільки кров Ісуса Христа. Наприклад, хазяйки знають, що, знаєте, вдома холодною водою можна щось помити, але жирну сковороду водою холодною не вимиєш, правда?
Щось треба сильніше, гаряча вода, якесь моюще. Так ось, кров тварин, ягнят, там, інших тварин, вона не могла омити гріхи людей. Вона просто покривала. Ось, наприклад, у мене тут стекло на кафедрі, да? Я взяв і куском матерії покрив. І не видно, що може там плями, може там грязно, да? Його не видко. Тому що я покрив матерією. Але ті плями нікуди не ділися, вони там є. Так само і люди. В давнину вони багато грішили, але коли вони приносили тварин в жертву, ця кров просто покривала, покривала, покривала. Але прийшов час, і Боже довготерпіння закінчилось, і Бог послав потоп. І грішне людство було потоплено. Бог очистив землю водою. Сьогодні багато робиться гріха на землі. І люди кажуть, де ж цей Бог? Бог терпить і дає шанс, можливість людям покаятися і отримати спасіння. Але прийде кара Божа. Можете в цьому не сумніватися. І зараз ми будемо читати, як вона прийде на землю. Бог знову очистить землю від гріха. Бог очистить. Але це той проміжок часу, як Ной в свій час кричав до людей: покайтеся, наверніться до Бога. Вони сміялися. І він попереджував, прийде потоп. Вони сміялися і не вірили. Сьогодні ми з вами живемо в цей час перед другим приходом Христа, коли Бог покарає людей за їхні гріхи. Читаємо далі Слово Боже, 2 Петра, 3 розділ. Давайте ще раз 6 прочитаємо. Тому і тодішній світ загинув, затоплений водою, а нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Що буде з нашою землею? Зберігається для вогню на день суду. Ви знаєте, те, що не можна омити водою, те можна випалити огнем. Огонь набагато сильніший. Можливо, хтось знає, іноді дезінфекцію роблять огнем. Вона все спалює, всяку інфекцію. І ось Бог попереджує, що Бог очистить цю землю від грішних людей. І хто загине?
Нечестиві, друзі. Віруючі люди будуть спасенними, вони будуть забраті на небеса. А нечестиві люди, грішники, загинуть. Не хочете загинуть? Не будьте нечестивими людьми. Не будьте безбожниками в цьому світі. Віруйте в Бога і служіть Богу. І будете спасенними людьми. Я ще раз хочу, щоб ви подивились цей вірш і запам'ятали. Сьомий вірш. А нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду. Бог буде судити землю і живущих на землі. І погибелі нечестивих людей. Єдине ж не повинно бути приховане від вас, улюблені, що у Господа один день, як 1000 років, і 1000 років, як один день. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням. Але що робить Бог? Довго терпить. Друзі, іноді кажуть, ви стільки проповідуєте, де ж той суд Божий? Чому Бог не карає? Якщо Бог покарає, задумайся, чи будеш ти спасений, чи твої рідні будуть спасенними. Бог не зволікає, а дає час. Він терпить. І для чого він це терпить? Давайте знайдемо відповідь далі. 9-й вірш. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Бог не бажає, щоб хто загинув. Бог не хоче загибелі людей. Він задоволення не получає, коли всі люди тонули в воді. Він не получає задоволення, коли люди будуть горіти в вогні. Ні. Він хоче, щоб люди були спасенними. Але вибір за нами, друзі. Що ми сьогодні робимо? Чи йдемо до Бога, чи повертаємося спиною до Бога? Чи ми робимо добро, чи зло, чи любимо, чи ненавидимо? Це ми рішаємо, і за це ми понесемо розплату. Чи ми шукаємо миру, чи розпалюємо війни, це ми робимо. І ми за це будемо розплачуватися. Ми, діти, внуки, правнуки будуть розплачуватися. І Біблія каже, що Бог любить нас, і Він не хоче. Він не хоче, щоб ми загинули. Він хоче, щоб ми були спасенними. А щоб бути спасенними, що треба зробити?
Покаятися, прийняти Ісуса Христа і вірувати в Ісуса Христа. І Бог змінить твоє життя. Бог звільнить тебе від рабства гріха і підніме тебе з гріховної ями і дасть тобі нове життя, нове серце, нові думки, нові цілі, друзі. А те, що сьогодні стільки робиться горя, нещастя, біди, це говорить про те, що люди відійшли від Бога. Нема Бога в їхніх серцях. Вони говорять, що Він є. Але вони обманюють і людей, і себе. Якби Бог був в наших серцях, то ми жили б набагато краще. Тому що Бог любить прощати, любити і робити добро. Оце любить Бог. Якби ми мали Бога всі в серцях, то ми б робили добро, любили б і прощали б, якщо навіть хтось нас і обідив. Але сьогодні Біблія говорить, що останні часи вони будуть тяжкими із-за того, що люди стали великими егоїстами і поступають так, як вони хочуть, так, як їм вздумалось, і не прислуховуються до Слова Божого. Я читаю далі Слово Боже. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довготерпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Прийде ж день Господній, як тать уночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. І апостол Петро пише, 11 вірш. Якщо так усе це зруйнується, то якими слід бути в святому житті і благочесті вам, що чекають і бажають пришестя Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться? Знак запитання. Святий апостол Петро запитує тебе і мене, запитує вас, як ми маємо жити, якщо ми знаємо і віримо в це, а віримо, не віримо, воно все рівно буде так, як написано в Слові Божому, що ця земля і всі діла на ній згорять.
І нечестиві люди погибнуть, а віруючі будуть підхоплені на небеса до Господа в Його царство. І він запитує, як же нам треба жити благочестиво? Як треба жити? Як? Я думаю, якби ми з вами пам'ятали оце Слово Боже, що ми скоро помремо, що земля скоро згорить, і все, що на ній, все згорить. Я думаю, якби ми це пам'ятали, ми б були б добрішими один до одного. Ми б були б добрішими. Ви знаєте, коли я женився, і є посібники, як будувати сім'ю, щоб сім'ї були щасливими. І там радять говорити добрі слова один одному. І ми з жінкою вставали, я казав: давай, хто перший скаже, я люблю тебе. І мені здавалося, що я більше говорив. Іноді я до обіда кажу, я тобі вже до обіда 3 рази казав, а ти мені тільки один раз. Сьогодні я вже, знаєте, не роблю їй зауваження. Говорить вона мені, чи не говорить, що вона мене любить. Я все рівно їй кажу, що я її люблю дуже сильно. Чому? Тому що я знаю, що я трішки старший за неї. І, як правило, чоловіки помирають першими. А коли помреш, уже тоді нічого поміняти не можна. Уже хотів би сказати, да не можеш. А жінки остаються. І потім, починає з дня похорон, вони так сильно люблять своїх чоловіків. І згадують, як вони їх люблять сильно. То у жінок є ще время наговорити про те, що вони люблять чоловіків. А в чоловіків не буде часу. Бо смерть прийде отак раптово, забере і все. Тому чоловіки більше говоріть своїм жінкам, що ви їх любите. Амінь? І пам'ятайте, що ви скоро помрете. Ви 200 років жити не будете. І смерть може прийти набагато раніше, чим ви собі запланували. Чуєте? Пам'ятайте про це, що ви смертні. А навіть якщо ви проживете 300 років, все рівно прийде день, коли земля і всі, хто остався на ній, згорять. І апостол Петро каже, подумайте, як треба сьогодні жити нам з вами. Чи стоїть сваритися, чи стоїть там заздрити комусь, і ще щось погане робити. Краще треба робити добро, любити і говорити добрі слова один одному.
11 вірш, я ще раз повторю Слово Боже, послухайте. Зробіть для себе якісь виводи. Якщо так усе це зруйнується, то яким слід бути в святому житті і благочесті вам, що чекають і бажають пришестя Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. А втім, за його обітницею ми чекаємо нового неба і нової землі, на яких живе правда. А сьогодні правди на землі нема. Так що не шукайте її. Правда у Бога. І Бог, коли спалить цю землю грішну з грішними людьми, отоді прийде нова земля і нові небеса, де буде царювати Господь, і там буде правда. Амінь. А сьогодні, друзі, не розчаровуйтесь, коли бачите багато неправди і брехні. Таке наше життя. Ми йдемо до свого кінця. Тому, поки є час, поки є день, Бог дає, робіть добро, любіть. Во ім'я Господа служіть один одному. Бо на небі пишеться пам'ятна книга про кожного із нас. Сьогодні Бог дав день, і Бог дав шанс, можливість щось зробити доброго один для одного, для своєї родини, для своєї сім'ї, повернутися до своїх дітей, до своєї дружини і сказати: «Я люблю тебе». Для цього грошей не треба, навіть якщо у вас маленька зарплата. Говоріть більше добрих слів. І весь народ Божий сказав: Амінь. Хтось не згідний зі мною? А чого не кажете амінь?
Амінь.
І весь Божий народ сказав: Амінь. Амінь. Це правда, друзі. Хай Бог благословить. І ми заспіваємо.